Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин з'явилася інформація, яка може суттєво сколихнути закулісні справи київського «Динамо». Як відомо, ситуація тренера Олександра Шовковського не найгладша, і щоразу, коли це трапляється, на радарі починають з'являтися нові імена. Але цікавою деталлю цього разу є те, що тренера шукало не «Динамо», а той тренер, який сам себе запропонував клубу. Хочете знати, хто це? Тоді підпишіться на канал, залиште лайк і давайте разом дізнаємося про цю новину. За даними телеграм-каналу Insights from Pasechnik два нуль, «Динамо» отримало офіційну пропозицію від п'ятдесятивосьмирічного голландського тренера Джона Ван ден Брома. Повідомляється, що він висловив свою готовність очолити нашу команду. Варто зазначити, що під час свого перебування в Леху, Познань, Джон тісно співпрацював з нинішнім аналітиком «Динамо» Мацеєм Кедзьориком, що може сприяти потенційним переговорам. Останнім клубом тренера був нідерландський «Вітес», а в його резюме є великий досвід участі в європейських змаганнях. Тим часом, наш нинішній тренер, Шовковський, очолює команду з листопада дві тисячі двадцять третього року, і саме він привів команду до титулу чемпіона Українська прем'єр-ліга минулого сезону. Але не можна заперечувати, що тиск на тренера останнім часом зріс, і будь-який негативний результат викликає ще більше питань. Шановний вболівальник, ця новина варта уваги, оскільки, за даними джерел, саме Джон Ван ден Бром звернувся до «Динамо», а не навпаки. Поки що рада директорів офіційної заяви не зробила, але чи розгляне Суркіс цю пропозицію? І я хочу почути від вас, чи варто «Динамо» покладатися на досвід Ван ден Брома, чи продовжувати довіряти Шовковському? Залиште свою думку в коментарях, я буду стежити за нею. Я скоро повернуся з новими новинами від нашого столичного гіганта. З найкращими побажаннями, і до зустрічі в наступному відео.